Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Неділя, 14 грудня, мій традиційний вечірній огляд. Поговоримо про важливі теми, актуальні події. Прямо зараз от проаналізую те, що відбувається. Фактично гортаю стрічку зараз, от дивлюся. Ну, по-перше, з Ханукою вітаю. Вітаю ізраїльтян, вітаю всіх євреїв, бажаю вам добра, щастя, бажаю вам можливості жити вільно на своїй землі, яку час від часу атакують ваші вороги. Співчуття всім, хто постраждав в Сіднеї. Ми бачимо, це удар не просто був з якихось мотивів по євреях, я думаю, а удар, ну так, удар фактично по Ізраїлю, по всіх, хто підтримує. Ми розуміємо, звідки це прояви терористичні. Ну і, звичайно, що вітаю всіх в цю святу неділю. Дякую, мені написали коментар сьогодні про Одесу. Я запитував, і дякую панянці, яка написала про те, що їхали на службу якраз до церкви, а ворог атакує, а попри все Одеса незламна. Це багато про що свідчить, і про характер наших людей, і про те, чому Путін досі нас не зміг зламати, тому що Путін хотів би цього, Путін прагне знищити нас як народ, він прагне геноциду, йому цього не вдалося, він атакує наші міста для того, щоб створити умови несприятливі, щоб українці гинули, щоб виїжджали, щоб на наші місця заселити якутів, татар та кого завгодно. Тому ми не можемо просто за цим спостерігати, а даємо відсіч. І це те, що нас рятує. Сили оборони України, Збройні сили, наші найдієвіші гарантії безпеки. Це без сумніву, без цієї людиноненависницької природи Путіна, без його агресії. Ну подивіться, це ж просто жорстоке, агресивне, це просто злочинне лютування російського диктатора. Але от зараз, поки це все відбувається, поки у нас складна ситуація, поки дрони, до речі, атакують Москву, пишуть от тут пабліки зараз, хороша новина є, про те, що дрони атакують Москви, там неспокійно, а це дуже добре, це ми з вами вітаємо, я думаю, тут без сумніву. Так от, поки відбуваються ці події, в Берліні розпочалася зустріч. Зустріч між президентом України Зеленським, американською делегацією Джаредом Кушнером, так само Стівом Віткофом. Особливістю цієї зустрічі є те, що присутній на ній командувач силами НАТО в Європі генерал Алексус Гринкевич. Це, до речі, оновлення. Раніше він участі в подібних перемовинах не брав. Зараз командувач силами НАТО на цій зустрічі. Чому? Думаю, тому що говорять про гарантії безпеки.
Думаю, тому що йде мова якраз про військовий компонент. З нашого боку теж є військові, є розвідка, є начальник Генерального штабу Збройних сил України пан Андрій Гнатов. Перед цим президент України Зеленський показав світлини, як українська делегація фактично проводить, ну, такий брейншторм, мозковий штурм на початку зустрічі. Віткофф з Кушнером відвідали резиденцію німецького канцлера Мерца, провели перемовини там. Також Фрідріх Мерц поговорив з президентом Зеленським, але фактично на зустрічі він присутній не був, він її покинув достроково. Замість себе залишив свого радника з міжнародних та безпекових питань, який бере участь. Американці дійсно в ширшому складі, ніж просто Віткофф і Кушнер. Вони взяли з собою ще людей, присутня Німеччина. Фактично це, крім України, єдиний європейський посередник зараз, який присутній на зустрічі. Але я думаю, що це вже краще для нас, тому що є підтримка Європи і їхні голоси. І проводять перемовини. Ну, а те, що американці взяли військовий компонент, свідчить про те, що питання безпеки і оборони вони теж будуть обговорюватися. Великі несподівання на цю зустріч, на те, що вона дасть поштовх дипломатичному прогресу, тому що, ну, ймовірно, фактично мова йде про те, щоб до Різдва принаймні дати ясність, чи є шанс продовжити далі мирні перемовини, чи ні. Я сподіваюся, що все ж таки шанс буде. Україна робить все можливе і в рамках того, щоб не йти на неприйнятні для нас компроміси, а в рамках того, щоб взагалі Росію змусити до перемовин. Розумієте, зараз навіть не питання там, щоб це питання змушування Росії, удари по їхніх НПЗ, удари по їхніх танкерах, удари по Москві, те, що зараз відбувається, удари по нафтотранспортних терміналах. Це якраз про те, щоб змусити Путіна піти на перемовини. Це навіть не про те, щоб піти на поступки. Якби були томагавки, пішов би на поступки. Якби була рішучіша, дієвіша підтримка Заходу, пішов би на поступки. І президент Зеленський правильно сказав, що для того, щоб Путін пішов на діалог і на поступки, потрібен тиск. Ми це прекрасно розуміємо. В той же час Володимир Зеленський сказав про те, що напередодні зустрічі в Берліні, про те, що від президента Трампа ще не отримував фідбек щодо запропонованих Україною редакцій пунктів до мирних умов, які фактично були передані цього тижня до Вашингтону. А зустріч відбувається 15 грудня, в понеділок відбудеться, я так розумію, більш розширений формат. Там буде, крім німецького канцлера, з президентом України присутній французький президент Макрон, прем'єр-міністр Британії Стармер, президент Фінляндії Стубб, генсек НАТО, ймовірно, головні голови Єврокомісії та Європейської ради для того, щоб обговорити подальші кроки, це, скоріш за все, гарантії безпеки. Те, що не приїхав, ну принаймні поки що не приїхав, можливо, приїде ще президент Трамп, свідчить про те, що предметного рішення поки що немає. І зважаючи на це, Трамп не їде, адже він сказав напередодні, що він не хоче марнувати час нібито і приїде тільки тоді, коли буде зрозуміння того, що є досягнуті якісь рішення, що є про що говорити. Ну, а тут з Росії почали говорити, сказали про те, що, скоріш за все, умови, які погодить Україна, Європа та США, будуть неприйнятними для них, що вони на такі не підуть. А прес-секретар Путіна теж почав про це заявляти, але не відкинули бажання і далі бути в перемовному процесі. Ну, подивимося, що буде на виході. Дійсно, зараз вирішальні години, вирішальні дні для розуміння того, чи є шанс для того, щоб дійсно отримати щонайменше припинення вогню. Я цю так звану мирну угоду сприймаю виключно як шанс отримати припинення вогню з метою нашого відновлення, з метою того, щоб набратися сил, бути готовими до відсічі повторної путінської російської агресії. Але перед цим зміцніти, перед цим наростити м'язи. У нас буде така можливість. Тому з цієї точки зору я позитивно ставлюсь саме як до тільки в частині припинення вогню. Зрозуміло, як досягнення певних цілей. Це важливо для нас. Тоді можна повертатись, коли є гарантії безпеки, і до інших питань політичних, там виборів і так далі. А поки їх немає, звичайно, що ні. Те ж саме стосується і будь-яких референдумів, які, звичайно, мають відбуватися у відповідності до Конституції. І питання мають ставитися, які відповідають Конституції. Формулювання теж можуть бути різні. Це що стосується ситуації з безпекою. Подивимося. Чекаю заяви Трампа, думаю, вона буде. Скоріш за все, тиск на Україну буде посилюватися. А зараз для нас дуже важливе питання вирішити з фінансами. Я сьогодні на The Sunday Times прочитав Біла Браудера, велику колонку. Це Білл Браудер, це автор закону про список Магнітського, людина, яка бореться з путінським режимом дуже давно. Він живе в Британії, він написав не одну книжку. І він написав колонку, велику статтю для The Sunday Times, де написав про те, що шанс зберегти Європу зараз – це дати Україні російські арештовані активи. Він за це бореться з 2022 року, треба віддати йому належне.
18 грудня момент істини. За кілька днів. Поки що є погоджене рішення про те, що Європа готова заморозити ці активи і не віддавати Росії до закінчення війни, до моменту, поки Путін потім нам не відшкодує збитки. Але це буде потім, що робити зараз. А зараз згоди немає 100% щодо виділення Україні активів. Італія сумнівається, Бельгія сумнівається, Мальта сумнівається, Болгарія сумнівається, Словаччина, Угорщина. Ось я вам дав список. Це тільки тих, хто публічно заявляє, що вони хочуть розглянути інші механізми виділення коштів на підтримку України. Інші механізми – це які? Ну, інші механізми – це, можливо, наприклад, які можуть бути інші механізми? Виділення за рахунок коштів з бюджету європейських країн. Чехія проти. Бабіш, прем'єр, сказав публічно, що він проти. Орбан взагалі виступає і каже, це буде рівнозначно оголошенню війни проти Росії. А Бабіш там теж говорить за відносини з Росією, за підтримку. Сальвіні зробив публічну заяву, віце-прем'єр-міністр Італії, про те, що не хоче загострення і ескалації з Росією, потрібен діалог і дипломатія. Фактично теж не підтримав ідею передачі активів. Тому ситуація складна. Це момент істини для Заходу. Це момент істини для Європи. Вона самостійна, суб'єктизована, чи вона підлаштовується і далі під Сполучені Штати, чи вони і далі будуть діяти в унісон, чи і далі буде така позиція, що говорять одне, роблять інше, коли канцлер Німеччини каже про те, що Путін хоче відновити СРСР, ми не маємо дати йому це зробити, а тут же він автор ідеї про репараційний кредит, але що? Ми бачимо, що, на жаль, немає єдності Європи. Тож подивимося найближчим часом, буду вас інформувати, вирішальні години, вирішальні дні, які визначать, чи ми будемо продовжувати, чи є шанс хоча б на якесь перемир'я в осяжній там перспективі, чи війна буде продовжуватися в такій же стадії, можливо, з більшою кількістю терористичних ударів Росії, на жаль, те, що ми бачимо, і буде тривати. Головне, щоб при цьому була підтримка Заходу. Для нас це ключове. Ми ж не кажемо, що ми не хочемо боротися, але ми кажемо, не зв'язуйте нам руки, дайте нам можливість. А якщо не маєте такої можливості, не хочете, дайте нам гарантії безпеки. Якщо б Сполучені Штати дали нам гарантії безпеки, європейські країни вже були б готові відправляти свої війська, свої місії. Без цього вони не підуть. Тому чекаємо від наших партнерів рішень. Друзі, ну а ви для того, щоб знати більше, підпишіться на мій канал, будете отримувати оперативні оновлення та знати першими більше. І пам'ятайте, що ми, попри все, з впевненістю і надією дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!